А, що ти забирай все.
Зараз я швидко поставлю карту і подивлюся, які до тебе, будь ласка, почекай, почекай.
Ну, пів, пів чайної ложечки. Так. Дякую тобі за канапки, дякую тобі за яйця, дякую тобі за
А в мене він точно буде?
Е?
паштет, дякую тобі за все. І пішла ти до сраки.
Еш? Та включи камеру.
Чекай, мільйон, почекай, поставлю карту, швидко.
То ти не викрикай, дитина спить.
Ага, добре, Марічка спить.
Галюня, як би я хотіла ту видіти тебе. Ти так підвела, так підвела.
Е,
Я так чекала, так підвела нас. Ну, чекай, чекай, я На Віталіка лишити не можу.
Та ще приїду.
А де мій гівно?
Обов'язково.
Марічка спить?
А?
Марічка спить?
Марі...
Крутий мен.
Марічка спить, Максим теж пішов спати, бо він геть, геть, геть,
Я, він до мене дзвонив.
А що тобі спати?
геть просто. Він такого, він такий, я кажу, мамо, можна хоч трохи поспати?
Я дуже везуча.
Він бідний так стресанув в аеропорту, бо ми ж мали окремо летіти. Він себе так накрутив, йому почало тошнити.
І я, я прям дуже.
Велика, велика кухня, а заставили, заставили і вже і місця немає.
Франківщини. І місця нема.
Але то все треба.
Привіт з Києва. Всім привіт.
Всім вітання, кавалерка.
Вітання з Києва.
Ми тепер трошки, кавалерка, будемо і відео закидувати, і трохи будемо.
Галинко, розкажіть, чи задоволені тим, що носили брекети, чи не було проблем з сторони гнатології з суглобами? А що то може бути проблеми зі своєї сторони? Я перший раз чую.
В мене так, тепер сюди, я тут.
Вітання з Італії, всім привіт, з Хмельниччини, Стрия, Східниці. Я тут. Я тут.
Ну, все як це.
Ага. Та ти кажи, то я тобі подам, якщо що.
Ну, та не треба, ну що?
Привіт, всім привіт. Привіт з Німеччини.
Всім щирі вітання. Боже, кавалерка, вже скучила за тими любом.
Угу.
Але ми...
Вітаю вас з Днем міста, дякую.
Дякую.
Золочево привіт.
Ой, у нас сьогодні таке свято.
Манчестера, всім привіт. Та, потрійне свято.
У нас сьогодні також свято.
День працівника торгівлі, День медика і День міста.
Так. А наша Моніка, вона вже ні їсти не хоче, нічого. Кавалерка, я її годину часу просила йти помитися, поки не гаркнула. Гаркнула, пішла. От поки до неї не крикнеш, і то вона миється, а Дем'ян і грає якусь ігру, вона каже, ти не виключай, я скоро помию, зараз будемо бавитися.
Привіт, Золотоноші. Привіт, Мостищини, привіт.
А Дем'ян... Всім щирі-щирі вітання. А Дем'ян це її однокласник. Я її колись возила на день народження до Дем'янчика.
Угу. Куди буде, будете йти святкувати День міста? Підете пізніше на концерт?
Е, кавалерка, я вам скажу тако, ви вже, напевне, багато хто знаєте. Ми, наша сім'я День міста не святкує ніколи.
Угу.
Ну, тобто ми йдемо в центр, але хто не знає, я вам поясню чому. Тому що в дев'яносто п'ятому році на День міста наша мама розбилася в автокатастрофі. Тому нам було з дитинства, ну, у нас то річниця була, ми вже якось, ми ходили, правда, в центр, але ми не танцювали.
Ну, почнемо з того, кавалерка, що колись День міста в нас святкували гучно. У нас були різні співаки, в нас виїжджали цілі санаторії, були виставка була квітів.
Угу.
Ну, у нас дуже гарно було. А в кінці в нас були е, фейерверки. Ну, у нас класно було. Хто приїжджав ще скоріше в Трускавець, то ви знаєте.
Всім привіт, привіт.
Ми біля тої сцени стояли, тряслися, руку подати, хто співає. Ну, то такі були, реально були такі часи. Ну, але зараз все змінилося, кавалерка.
Так.
Почнемо з того, що колись в Трускавці стільки людей було, що всі квартири були забиті, всі готелі.
Вітання Стрия, вітання. Галинко, скільки вас не зустріну, ви завжди така серйозна.
<laughs> Так.
<laughs> Вітання з Боярки.
Ну, та я вам говорила, ви, напевне, думаєте, що мене як зустрічаєте, я йду і мене піврайону чую.
Вітання. Привіт з Івано-Франківщини.
Я йду, дай Боже, чисті, чисті, зразу, стрипайтеся добре.
<laughs> Привіт.
Ні, я себе так не веду. Я в людних місцях, ну, якось себе стараюся вести скромніше. Ну, але вже як мене понесе, то вже все.
Годі зупинити.
Вчора в аптеці мене як понесло, але, видите, підняла настрій людям.
Угу. Привіт з Німеччини, міста Ерлан...
Людям підняли настрій.
Ерланген. Привіт.
Привіт, привіт.
Замовляла рушники вже двічі. Якість просто супер. Тепер всі рушники тільки у вас.
Ой, дякую.
Дякуємо. Привіт з Івано-Франківщини. Я думала, ви в Барселоні.
Дуже приємно.
Ні, плани помінялися.
Ні, у мене плани змінилися, але ми з Барселоною вже були на зв'язку.
Де Моніка в кімнаті? Угу. Галюня, на море не хочете?
Вже... Куди?
На море.
О, кавалерочка, ви якби знали, як я тяжко переношу жару.
Той, хто виграв, не пожалкує сто відсотків. Їжджу з Донею кожного року в Трускавець, то дійсно місто спокою.
Та це я, я так і говорила.
Ще якогось дня народження.
Тут можна поринутися в такий релакс.
Привіт з Тернопільщини кожен день. Угу. Починаю з вами, дякую.
Спокій, тишина, тих машин. Ну, правда, у нас в центрі вічна будова, то там гепають, стукають. Ми як були колись то в центрі, то я кажу, господи, там ні пройти, ні проїхати, все валять, щось будують.
Угу.
Шумно трошки.
Дякую за відгук, та як все вагалося на рахунок якості. Вчора в аптеці то був розрив.
Так? А то на рахунок якості, то, напевне, Маша написала вишиванку.
Може бути.
Вишиті, ну, кавалерка, я вам тільки що залишила посилання на вишиті сорочки.
Привіт, Чернівці, ви дуже класні, дякую.
Вони просто шикарні.
Як називається ваш магазин?
Наш?
Е, в шапці профіля є перехід на магазин. Рушники, пледи, тапочки.
Так, прямий.
Привіт з Калуша, всім привіт.
Так, прямий. Всім щиро вітання.
Привіт з Міжгір'я. Галинко, як мама в сім'ї, про всіх дбає. Тобі, Віталій, дуже пощастило з вибором. Я знаю.
Та Віталік, Віталік дуже мало їсть і мене це нервує.
Знаю, знаю. Тебе то нервує?
Так.
Я.
Бо я в себе вдома, я що наварю, все з'їдять. Я, я мені аж, я рано встаю, встаю знову готую, а зараз все. Віталік, я, я не можу, ну вже ж лінь було.
Плануєте магазин ще постелі? Та, планую постелі і на матрасники.
Ось з постілю, кавалерка, так важко,
Але це дуже важко вибрати, щоб хороша була, якісна і всім підходила.
постілю.
То з тим важко трошки.
Оту, що дуже, то тільки треба, щоб було власне виробництво, купляти тканину і, знаєте, відшивати.
Угу.
Такої можливості немає. Але я вам завжди посилання з Віталіком залишаю на один інтернет-магазин, де наша постіль вся звітом і якість просто, кавалерка, шикарна.
Угу.
І цей фартух звітом. Всіх медиків вітаємо з днем вашого, з днем, з вашим офіційним святом, з Днем працівника торгівлі.
З Днем працівника торгівлі.
Так само вас всіх щиро-щиро вітаємо. Ну, у нас сьогодні подвійне свято, бо ми є в торгівлі замішані і ми є, і ми є труск-, мешканці міст, міста Трускавця.
Так. День міста Трускавця. Мешканці міста Трускавця.
Також вітаємо всіх гостей міста Трускавця. Хто зараз є в Трускавці, також святкуйте. Всім щиро дякуємо, хто були з нами в прямому ефірі. Ми ліпимо, ми варимо вареники, льоби і сідаємо вже не снідаємо, а обідаємо, тому що сніданок ми сьогодні пропустили, тому що не було часу, говорю так, як є.
Угу.
Ну, а потім будемо поїмо, трошки відпочинемо, вдіваємося і йдемо в центр. Так що всім щиро дякуємо, хто були з нами в прямому ефірі. Дивіться наші сторіси, скоро будуть нові бантики, пильнуйте, будьте уважні, коли йде, йдеться мова про умови, а що буде...
Угу. Е, має, має, має бути соло. Треба мати соло. Ти смієшся.
Розказує щось.
Ну, та що я буду? Що, що розказувати? Що, ми ото поїмо. І після обіду підемо трошки пройдемося з Монікою.
Ой, тако.
Хай трохи покатається на каруселях, якщо доща не буде.
Якщо доща не буде.
Але я думаю, все рівно, якщо навіть дощ буде, то подивимося, що там взагалі відбувається. У нас там якийсь концерт запланований. Е, не знаю, хто там буде співати, та подивимося. Але ми були, коли після вчора ми були, то е, багато, дуже багато людей в парку і багато різних для дітей зробили, то дуже файно. Виїзної торгівлі там трошки є. Якогось шашлика, може, з'їмо, якусь на якихось качельках все покатаємо, в тирі постріляємо. Прогуляємося та й йдемо додому. Я би вже сам ліпив, але я не вмію.
Та вчися.
Та нема з чого. Що є тільки картопля.
Бери вон тісто тут.
Угу.
Ще би мені якось показали, як то робити, то я би щось і зробив.
А ну кусочок ви.
Ні, ну тако був би сам, я би вже розібрався, але то як я не вмію
Я
Не сам.
до того робити, то та.
газдиня, та.
Що ви розібрали?
Я би вже би сам ліпив.
Так. А, то ти повар, я, я забула.
Та він ліпив би, бо я не знаю, що він взяв, що він вміє.
Ну, ну та якщо мені наліп...
Він вже, вже на готових тих, знаєш, кружечках.
на... наробити, то.
А, на кружечка готова, то то всі будуть ліпити.
Та, на кружечці, та.
А тісто замісити.
Ні, ну я кажу, я ж вже якби був сам, то я би вже розібрався якось щось.
Ліпив. Вже би тоді та ти вже.
Вже би і розкатав, вже би і.
Як захотів би їсти, якби захотів їсти так сильно, то би ясно, що ліпив.
Вже би та й зробив. Та тісто би собі наварив. Що?
Варенички ти собі зроби.
Варенички. А, варенички.
Варенички. Варенички.
Зайшов би на сторінку, глянув би, як ти там роз...
Рецепт.
рецепт тіста, потім глянув, як розкатуєш.
А ну,